Дай мені пачку цигарок. Ти говориш по-англійськи, сука. Слідкуй за своїм ротом. Це ти мені кажеш. Як тобі це відчувається?
Familiar.
Знайомо. Сьогодні там бути трохи божевільно.
Might get a little crazy out there today.
Журналісти з усього світу очікують на вердикт у справі Родні.
Можливо, я зможу повернути свого сина сюди.
Maybe I can bring my son back up here. I run it for him.
Запустіть її. Це каталітичний трансформатор. Для нього потрібна платина.
They need
Скільки для цього треба?
How much they got for that? Ten million?
десять мільйонів.
You need a miracle to pull this off.
Щоб це зробити, потрібне диво. Суд присяжних у справі Родні Кінга отримав приголомшливий вердикт. Чотирьох поліцейських визнали невинними. Бачив новини. Не звертай увагу на магазин. Зробимо це прямо зараз.
You know what scares me?
Знаєш, що мене лякає? Я не хочу, щоб ти виріс і став таким, як я.
I don't want you to grow up to be like me.
Там дикі джунглі.
It's wild out there.
Тут буде безпечніше.
It'll be more safe here.
Ти опинився не в тому місці і не в той час.
You're at the wrong place at the wrong time.
Де мій син?
Where's my son?
Це нічим добрим для тебе не закінчиться.
It's not going well for you.
Для тебе це теж не піде на користь.
I'm gonna obliterate your whole fucking family.
Я знищу всю твою довбану родину.
Give me my son.
Віддай мого сина, що якщо ні, тоді у нас є проблема.
Then we got a problem, homie.